Всім привіт! Сьогодні розглядаємо візерунок з останньої колекції Max Mara. Виріб було зв'язано на промисловій машині, але ми намагалися зробити найближче до оригіналу. Зараз буде схема, тому зробіть знімок екрану. Розбираємо візерунок. В'яжемо з першого ряду та повторюємо з другого по 15. Перший ряд. Знімаємо пружкову або кромочну петлю, пров'язуємо лицеву, виворітну та робимо накид. І таким самим чином без змін в'яжемо до кінця ряду. Коли ми дійшли до кінця ряда, пров'язуємо так. Бачимо останні дві петельки та пров'язуємо лицева, виворітна, але накид не робимо. Пружкову пров'язуємо виворітною петлею. Переходимо до другого ряду. Розгортаємо наше в'язання та в'яжемо наступним чином. Знімаємо пружкову, пров'язуємо лицеву петлю і тепер дивимось уважно. Виворітну петлю нам потрібно пров'язати разом із накидом. Тобто робимо ось так. Показуємо ще раз. Робимо накид, лицева петля та знов виворітну та накид пров'язуємо разом. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. Коли ми дійшли до кінця ряду, робимо так. Пров'язуємо таким самим чином лицеву, накид разом з виворітною і пров'язуємо пружкову петельку виворітною петлею. Дівчата, зверніть увагу, що другий, четвертий та шостий ряди в'яжемо однаково. Переходимо до третього ряду. Знімаємо пружкову та пров'язуємо лицева, виворітна та робимо накид. Далі нам потрібно лицеву петлю пров'язати разом із накидом. І пров'язуємо виворітну та робимо накид. Наприкінці ряду в'яжемо лицеву, виворітну і завершуємо. Третій, п'ятий та сьомий ряди в'яжемо однаково. Коли ми завершили сьомий ряд, переходимо до восьмого. Це в нас виворітний ряд, тому в'язання буде трішечки змінюватись. Тож починаємо. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо лицеву, робимо накид. Далі виворітну петлю пров'язуємо разом із накидом. І тепер в'яжемо лицеву петлю, робимо знов накид і пров'язуємо разом виворітну із накидом. Таким чином будемо робити до кінця ряду. Наприкінці пров'язуємо лицеву, виворітну та пружкову. Далі в нас іде дев'ятий ряд. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо лицеву, виворітну. Далі нам потрібно пров'язати лицеву петлю. Робимо дві петлі з нахилом вліво. Для цього ми беремо ці дві петельки, знімаємо їх на праву спицю, розгортаємо їх та пров'язуємо їх разом за задню стіночку дві петельки лицевою. І таким чином ми отримуємо дві петлі з нахилом вліво. Далі ми робимо накид та пров'язуємо виворітну петлю. Повторюємо до кінця ряду, а наприкінці робимо так. Беремо дві петельки, розгортаємо їх та пров'язуємо з нахилом вліво. Далі робимо накид, виворітну петлю, пружкову пров'язуємо виворітною петлею. Ряди 9, 11, 13 в'яжемо однаково.
У 10-му рядку пружкову петлю знімаємо, далі робимо лицеву петлю, накид і тут уважно дивимось. Нам потрібно пров'язати виворітну петлю, схрещену разом з накидом. Для цього розміщуємо робочу ниточку перед роботою, підхоплюємо за задні стіночки виворітну петлю та накид і протягуємо через них робочу ниточку. Таким чином отримуємо схрещену виворітну петлю. Далі в'яжемо лицеву петлю та робимо накид. Цей візерунок повторюємо до кінця ряду. Ряди 10, 12 та 14 в'яжемо однаково. І останній 15 ряд. Знімаємо пружкову петлю, в'яжемо лицеву, виворітну та робимо накид. Далі в'яжемо дві петлі разом схрещені лицевою з нахилом вліво. Це ми з вами робили раніше. Розгортаємо петельки та за задню стіночку пров'язуємо разом лицевою. Далі в'яжемо виворітну та робимо накид. І повторюємо так до кінця ряду. І це все. Додаткову схему ви знайдете у цьому відео. Після того, як ви зв'яжете перший ряд, вам потрібно повторювати від 2 до 15 вверх. Наприкінці роботи ви отримаєте такий візерунок в стилі Max Mara.